Підготовку до позачергових парламентських виборів розпочали і в Україні. Не усі політичні сили, серед яких блок прем'єр-міністра Юлії Тимошенко, погоджуються з необхідністю проведення виборів. Представники блоку оскаржили указ президента про призначення виборів у суді. Прем'єр-міністр також наголошує, що в умовах глобальної фінансової кризи політики повинні концентрувати увагу на вирішенні нагальних економічних проблем, а не займатися виборами. Та, незважаючи на суперечки навколо питання проведення виборів, політичні сили вже почали переформатування. Поговорити про виборчий процес та перспективу політичних сил ми запросили до студії наукового керівника Фонду демократичні ініціативи Ірину Бекешкіну, яка цей місяць працюватиме у Вашингтоні в Інституті Вудро Вілсона. Дякую, пані Ірино, що ви знайшли для нас сьогодні час. Перше і, напевно, найважливіше запитання сьогодні: чи готова, на вашу думку, Україна, українці до чергових, позачергових, вибачте за тавтологію, виборів?
Ну, це, це вже, я думаю, правильно визначено, у нас чергові, позачергові. Знаєте, мені мій друг написав сюди: ти маєш місячну відпустку від нашого ідіотизму. Але, ну, по-перше, цей ідіотизм я переживаю тут, а по-друге, я б сказала, що здаля цей ідіотизм відчувається ще сильніше. От бачите, тут в Америці зараз вибори, де навколо чого вони? Навколо того, як виходити з економічної кризи. Я це бачу постійно по телебаченню. Власне, ні про що інше зараз і не говорять. Говорять про цю економічну кризу. Про це кажуть всюди у світі. У нас в Україні начебто її немає. Начебто е, немає у нас е, рішення банку е, про заморожування депозитів на півроку. Начебто у нас є бюджет, у нас немає бюджету, у нас немає ціни на газ, а це критично. У нас скоротилися експортні галузі, дуже серйозно скоротилися, це значить буде зменшуватися бюджет. Тобто у нас дуже серйозна криза економічна вже зараз.
Тобто Україна не готова?
І ну, я б сказала, що якщо говорити про дані соціологічних опитувань, то згідно з результатами Центру Разумкова сімдесят відсотків не хочуть цих виборів. Наше опитування, яке ми проводили з Ukrainian Sociology Service на початку вересня, показувало, що лише тринадцять з половиною відсотків бачать вихід з кризи з позачергових виборів. Тобто я б сказала, що якщо ці вибори відбудуться, вони війдуть в історію як вибори, яких народ не хотів.
Не хотів. Добре, <laughs> якщо народ виборів не хоче, Юлія Тимошенко і її політична сила робить усе можливе, щоб зупинити цей виборчий процес. Президент і його команда навпаки настоюють на проведенні виборів. На що вони розраховують і кому сьогодні ці вибори тоді потрібні?
Ну, вибори не потрібні Україні, це очевидно. Вибори не потрібні Юлії Тимошенко, очевидно, оскільки вона прем'єр, і очевидно, що не буде такої конфігурації після виборів, де, де вона була прем'єром. Вибори потрібні, ну, по-перше, президенту, принаймні він вважає, що вони потрібні, і, очевидно, потрібні партії регіонів, бо в них є реальна можливість після виборів стати не опозиції, а у владі. Ну, власне, я вважаю, що це і все, кому вони потрібні.
Юлія Тимошенко сказала, що не дасть грошей. Що буде робити президент?
Ну, це, власне, глухий кут, бо е, гроші має виділяти Кабінет міністрів на вибори, Кабінет міністрів проголосував проти. Е, гроші з резервного фонду не мають права виділяти на вибори. Тобто ми в глухому куті у сенсі фінансування виборів.
А тобто глухий кут це що означає? Гроші будуть просити у бізнесменів? Як, як це все буде виглядати?
Ну, ви знаєте, я не знаю. На минулих виборів була така ж ситуація, але тоді е, прем'єр-міністром був Янукович, і він погодився виділити гроші. Той, той Кабінет міністрів гроші на е, тоді ще позачергові е, вибори виділив.
Тобто тільки коли Юлія Тимошенко погодиться виділити гроші, вибори відбудуться.
А я певна, що вона не погодиться.
Будемо бачити, як будуть розвиватися події.
Ну, ну це Україна, розумієте, в Україні е, взагалі, що стосується е, законних е, методів, ну, дуже важко. У нас не дуже притримуються закону. Я хочу сказати, що, що мене вразило тут у Сполучених Штатах, це ставлення до Конституції. Е, Конституція – це свята книга після Біблії. На Конституції вчать дітей. Е, в музеях Конституція – це, розумієте, щось, щось святе. І тому і з дитинства діти виховуються у повазі до закону, до Конституції. А у нас, ну, ну я не знаю, яка політична сила не плюндрувала цю Конституцію. Кожен хоче переписати її як, як хоче.
Ну і зараз вже і з судовою системою проблеми.
І зараз, ну, з судовою системою у нас просто жах. У нас просто жах з судовою системою, її практично немає. І от цікаво, коли читаєш коментарі експертів щодо аналізу різних судових рішень, то аналізується незаконність рішення, а скільки в тому суді чиїх прихильників? Стільки прихильників від президента, стільки від прем'єра, і таке буде рішення. Тобто,
У нас залишилася буквально одна хвилина. Я хотіла ще останнє запитання задати. Якщо б вибори відбулися сьогодні, який розклад політичних сил ми б отримали в парламенті?
ну, власне, єдине, що змінилося б, це набагато менший відсоток нашої України. Це значило більше бонуси для двох гігантів, умовно кажучи, партії регіонів і БЮТ. Але питання не в тому. Питання в тому, що не зрозуміло, хто з ким об'єднуватися буде після виборів, бо ситуація буде гірша, ніж після тих виборів. Зараз не зрозуміло, яка коаліція буде. Якщо і буде коаліція, то це хтось з регіонами. Інших коаліцій бути не може. Власне, мені не зрозуміло, якщо це президенту потрібно.
Добре. То потрібна йому коаліція з регіонами?
Да, очевидно так, бо інакше не, ніяк не виглядає інакше.
Дуже дякую, пані Ірино. Я маю надію, що ми побачимо ще вас у цій студії на цього, цьому, цьому місяці.
Може бути.
Гостем нашої студії була науковий керівник фонду «Демократичні ініціатива» Ірина Бекешкіна. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Дякуємо вам за увагу. На все добре і побачимось завтра.